Що об'єднує міську лікарню та центральну футбольну арену Рівного? Що ми знаємо про футбольних ультрас? Їхню філософію, погляд на війну та внесок у нашу спільну перемогу. Про це та не лише. Далі у програмі.
Моє оточення тих футбольних фанів, які я знаю, це більше люди з спортивних колективів. Такі от загартовані хлопці і того себе так добре показали на війні. Левова частка нашого колективу, це близько, ну, весь колектив це був близько сорока людей. Це, ну, футбольні фанати Рівненського Вереса. Моя функція була це евакуація поранених. Останній рік, що ми стикнулися з великою травмою, ну, кількістю травм суглобів.
Рівненська міська лікарня – центр артрології та відновного лікування. Нас цікавить військовий на позивний «Травмат». Сержант сил спеціальних операцій. На фронті санітарний інструктор. В цивільному житті лікар-ортопед-травматолог Микола Чафонов. Сьогодні важко розпізнати у цьому лікарі воїна, а ще важче футбольного вболівальника з Рівного. Після фронту, розповідає Микола, прийняв рішення максимально присвятити себе лікарській справі, аби допомагати своїм побратимам відновлюватись після поранення.
Війна внесла дуже вагомі корективи в розвиток ортопедії і травматології, як би це там так грубо не звучало. Адже, ну, саме поранення нижніх, верхніх кінцівок, це, ну, скажімо так, воно прямо пов'язано з травматологією. Поранення тяжкі, комбіновані. Ми стикнулися з цим ще, ще на початку повномасштабного вторгнення. Зато під час АТО були пацієнти, але в основному навантаження на себе брали там прифронтові госпіталі і, ну, військові шпиталі. А до нас там рідко такі пацієнти попадали. Під час повномасштабного вторгнення вже як почалось, скажімо так, була київська кампанія, до нас почали поступати там перші пацієнти звідти. Ми вже тоді стикнулися з бойовою травмою, скажімо так, її було багато, навантаження було достатнє там на лікарні. І, ну, є своя специфіка в лікуванні, але з часом ми розвивалися. Зараз вже стільки часу пройшло, їздимо на різні конференції, бачимо, як працюють лікарі в інших лікарнях, як вони розвиваються, дуже багато нового пізнаємо для себе.
Навіть от, порівнюючи травми там двадцять другого року і там зараз вже двадцять шостий, вони так само змінюються. І за того, що, скажімо так, ворог використовує різні засоби ураження, і від цього змінюється характер травми. Воно постійно не стоїть на місці, ми постійно розвиваємося, щось впроваджуємо нове, слухаємо закордонних колег, там дуже багато там з нами діляться досвідом ізраїльські колеги, так як в них війна вже йде, ну, вони постійно в стані війни знаходяться. Я працюю в відділенні в центрі артрології, ми займаємося більше травмами суглобів і такими закритими пошкодженнями. Е, скажімо так, навіть зараз в сучасних реаліях війни, от, ми знаємо, що сама, як то кажуть, сіра зона збільшилась і є певна, певні обмеження, що люди, ну, військові не можуть, там, їх не можуть вивезти, і вони довгий час ідуть пішки. Тобто є дуже велике навантаження на суглоби. І дуже багато є зараз, от останній час, там, останній рік, що ми стикнулися з великою травмою, ну, кількістю травм суглобів. Це безпосередньо там пошкодження капсульно-зв'язкового апарату колінного суглоба, там, так само травми кульшових суглобів. Ми, я більше, от, скажімо так, займаюся такими патологіями.
Про важливість фахівців такого профілю в тилу під час війни говорити, мабуть, зайве. Втім, з початком повномасштабки Микола разом зі своїми побратимами вирушив добровільно на фронт.
Я пішов в військкомат там, скажімо так, з певною групою однодумців, своїх друзів. Ми всі зібрались і зранку вже були в військкоматі. Ну, так як всім там відмовляли, там казали, що людей хватає, зброї не вистачає, скажімо так, чіткої відповіді ми там не отримали. Тобто, щоб нас мобілізували чи якось, щоб ми були корисними. І там певний час ми, скажімо так, зібрались і тренувались, готувались до, до воєнних дій і шукали паралельно підрозділ, в який ми можемо всі колективно вступити і бути корисними державі.
От ви говорите «ми». Можна детальніше, хто це «ми», от коли ви кажете «ми»?
Це, скажімо так, мої друзі-однодумці і паралельно там левова частка нашого колективу, це близько, ну, весь колектив це був близько сорока людей. Це, ну, футбольні фанати Рівненського Вереса, тобто з фанатського сектору люди.
Фанатський сектор футбольних фанів на рівненському стадіоні до капітального ремонту був претензійно пофарбований у чорний колір. Чорний сектор – саме таку назву і взяли рівненські ультрас для свого підрозділу, який згодом влився у структуру сил спеціальних операцій.
Бої за Бахмут, Запорізький напрям, ділянка контрнаступу та форсування лівого берега на Херсонському напрямку в районі Козачих Лагерів. Рівненський ультрас у складі ес ес о добряче потріпали нерви ворогу.
За фахом я не виконував лікарську роботу, так як я не маю офіцерського звання. Я прийшов туди солдатом, мобілізували мене спочатку на посаду старшого бойового медика, після того я був на посаді фельдшера, ну, там, або, як зараз кажуть, санітарний інструктор. Отримав потім звання, звання молодший, молодший сержант, потім сержант. І, ну, скажімо, роботу виконував. Моя функція була це евакуація поранених. Перший мої, мій досвід бойових дій був це в місті Бахмут у двадцять другому році. Ми туди в грудні окремою тактичною групою попали. Я там виконував, скажімо так, роботу, можна так сказати, медевака і плюс керував групами евакуації. Тобто був старший серед медиків. У нас було дві групи, і ми так працювали там п'ять через п'ять.
Ну, от футбольний фан для багатьох такий стереотип – це шарф, це там пляшка пива, це якісь чіпси, це кричалки. Напевно, це значно більше, значно ширше і значно потужніше. От можете розказати для себе, от що для вас футбольні фани, от, оця структура, побратимство, хто ці люди, яку роль вони для вас відіграють?
Ну, це, це у вас, скажімо так, таке, можна сказати так, старомодне поняття про футбольних фанів. Скажімо так, моє оточення тих футбольних фанів, які я знаю, це більше люди з спортивних колективів. Тобто люди, які не вживають ні алкоголь, там, ні, скажімо так, різні речовини, щоб розслабитись. Це люди, які займаються спортом, постійно розвиваються. І, ну, от так от. І я, я рахую, що Такі от загартовані хлопці і того себе так добре показали на війні. І за те, що вони там в цивільному житті, скажімо так, розвивались постійно, щось для себе вивчали нове, багато, скажімо так, займалися спортом і були підготовлені до різних таких критичних ситуацій.
Ми після розмови з вами поїдемо спілкуватися з вашим побратимом. Саме поспілкуватися з ним рекомендували ви. От можете сказати, чому? От що би ви хотіли, щоб глядач зрозумів з ваших слів про цього побратима?
Ну, він один з небагатьох, хто е, зараз ну, присутній в місті, який би міг би вам більше розказати про якусь там фанатську спільноту і про, е, скажімо так, наш бойовий шлях е, в підрозділі. Він виконував так само е, цікаві е, бойові задачі, був з хлопцями пліч-опліч, прямо е, брав участь в боях і, ну, і думаю, діалог з ним був би цікавий вам. Так само і про фанатську спільноту він вам більше розкаже.
Ми не випадково зустрілися сьогодні біля входу в центральний стадіон Верес. Як бачите, вивіска «Навіки в строю», ми пам'ятаємо і прізвища полеглих героїв, які е, займалися не тільки здоровим способом життя в своєму е, житті, а й підтримували наш місцевий клуб. Один із них – це і Микола, наш співрозмовник. Вітаю, дякую, що зголосилися. От для вас оцей вивіск, ця вивіска, цей лозунг, це про що?
Е, Насправді це багато що значить. Навіки в строю, і ми пам'ятаємо, це така фраза, е, як я гадаю, е, що всі хлопці, які загинули, вони досі живі до тих пір, поки їх пам'ятають. І безпосередньо з цих прізвищ і з цих позивних, це Джокер, Ворон і Р Д Г, це безпосередньо мої хороші товариші, мої побратими, от, з якими ми проходили службу в одному підрозділі, які загинули при виконанні бойових задач.
Мужність, хоробрість, відданість справі, братерство, щира і жертовна любов до рідної землі та просто вроджений талант до військової справи. Такими назавжди запам'ятають своїх полеглих героїв їхні побратими та посестри. Передати гідну та світлу пам'ять про них рівнянам і не лише святий обов'язок ветеранів, діючих військових та нас, телевізійників. Вічна слава! Ви е, себе називаєте більше футбольним фаном, ультрас – це різні речі? От розкажіть для глядачів, щоб ми розуміли.
В цілому, в цілому, якщо це узагальнити, типу, е, футбольним фаном може себе вважати будь-яка людина, яка, в принципі, боліває за якийсь клуб, який би це не був, чи це буде Реал Мадрид, чи Барселона, тощо. Типу, це не важливо. А ультрас — це вже трошки така друга штучка, це вже така, яка стосується більше навколо футбола, більше підготовки до безпосередніх матчів, перформансів різних, які роблять безпосередньо ультрас, і всяких таких моментиків.
Українські ультрас – це організовані активні групи футбольних уболівальників, які відрізняються палкою підтримкою своїх клубів, використанням піротехніки, банерів та гучним співом на стадіонах. Це згуртоване співтовариство, яке, окрім футболу, відіграє помітну роль у соціальному та політичному житті країни, зокрема у захисті України та участі в акціях протесту. Фундаментальною метою є палка безперервна підтримка клубу. Українські ультрас виступають як активні борці проти несправедливості. У дві тисячі чотирнадцятому році багато з них об'єдналися для боротьби з режимом Януковича та активної участі в Євромайдані, а пізніше у захисті України. Під час важливих суспільно-політичних подій в Україні ультрас різних клубів, які зазвичай ворогують, здатні до консолідації. Український ультрас сьогодні – це не лише футбольні вболівальники, а й активна патріотична спільнота, що має вплив на суспільні процеси в Україні. Що повинні знати рівняни про наших місцевих вболівальників і їхнє місце в війні, скажімо так?
Е, насамперед, я вважаю, що рівняни повинні знати і розуміти про той момент, що на початку повномасштабного вторгнення, якщо говорити конкретно про наш рівненський колектив, е, який був е, до повномасштабного вторгнення, то близько дев'яносто відсотків, я гадаю, долучилися до війська безпосередньо з початком повномасштабного вторгнення. І я вважаю, що рівняни повинні розуміти, і це можна говорити навіть не в контексті типу Рівного, це можна говорити в контексті всієї країни, тому що сама основа, сам кістяк, типу сил оборони на початку повномасштабного, саме в перші дні склали саме е, ультраси, футбольні фанати.
Цікавий факт, мало хто знає, однак справді, з початком війни між ворогуючими між собою ультрас було оголошено перемир'я до закінчення бойових дій в країні. Чи доводилось на фронті зустрічатися з футбольними фанами з інших клубів, які в цивільному житті, ну, десь, можливо, опонентами вашими були?
Так, звичайно, доводилося в, фактично на кожному напрямку, на якому я перебував, на якому проходив службу. Ми зустрічалися з футбольними фанами різних клубів, типу різних клубів України, навіть з тими, якими ми були опонентами. Але ж після чотирнадцятого року, після початку війни безпосередньо було оголошене перемир'я таке навколо футбольне. Типу, а під час повномасштабного вторгнення взагалі, типу, у нас не було ніяких акцій навколо футбольних тощо. Тому в цілому ми співпрацювали з багатьма клубами, ми співпрацювали без жодних питань, це дуже сильні воїни і залишився тільки хороший фідбек після них.
Якщо ми говоримо про ультрас, я правильно розумію, це дисципліна, це здоровий спосіб життя, це братерство, це підтримка один одного. Можливо, ще продовжить перелік.
Абсолютно вірно, ви все правильно говорите. Типу, ці питання, ці не питання, ці твердження, про які ви сказали, вони пересікаються так само з е, Збройними силами, з армією в цілому. Тобто ті аспекти, про які ви говорите, вони так само сходяться і в безпосередньо при службі в армії. Типу, це такі моменти основні, як дисципліна, як здоровий спосіб життя, воно все в совокупності дуже сильно допомагає і підвищує в цілому вашу ефективність і боєздатність.
Чи працюють футбольні фанати над тим, щоб свою філософію, свій стиль життя, свою культуру передавати молоді? Як це виглядає на Рівненщині?
Е, так, працюють, тому що якщо зараз подивитись безпосередньо на е, футбольних фанатів, на ультрас Рівненщини зараз, в той час, коли всі основні е, персони, скажімо так, е, колишнього руху, вони зараз знаходяться на фронті. Зараз е, сектор, наш дев'ятнадцятий сектор, він е, фактично заповнений е, молодим поколінням, які продовжують нашу справу, і все добре.
Якщо говорити про молодь, ми почали спілкуватись. От як відбувається передача досвіду, з ким співпрацюєте, кого підтримуєте, хто ці люди?
Е, в цілому, якщо говорити про футбольне середовище, то це працює таким чином, що просто до вас підтягуються молоді, підтягуються молоді, вони все дивляться, вливаються в цю всю, скажімо так, двіжуху, їм подобається, і таким от, скажімо так, сарафанним радіо воно все розкручується. А якщо говорити про молодь в цілому, то є така молодіжна організація, націоналістична організація, називається «Центурія».
Центурія – це українська молодіжна ультраправа громадська організація, створена у дві тисячі двадцятому році в рамках Азовського руху, яка займається військово-спортивною, ідеологічною підготовкою молоді та пропагує національний патріотизм, ідеї націоналізму та європейської традиції. Походить від латинського терміну, що означає військову одиницю, що налічувала близько ста воїнів.
Це молодь від чотирнадцяти там, до двадцяти років в середньому. Ми проводимо для них всякі тактичні вишколи, вишколи з тактичної медицини, тактика ведення бою і так далі, і тому подібне. Ідеологічні лекції, так само, знову ж таки, заторкуючись поняття про пам'ять наших загиблих побратимів, тобто розказуємо їхні історії і так далі, і тому подібне. Типу, долучайтеся, якщо маєте можливість, якщо маєте бажання.
Тобто готуєте молодь, що війна надовго, і треба бути готовими.
Звичайно, звичайно. Навіть якщо, типу, ми готуємо молодь як мінімум для того, що якщо війна буде торкатися наших країв, то щоб ця молодь змогла взяти в руки зброю, захистити своїх близьких, сім'ю і так далі.
На вашу думку, що може перерости футбольний рух український, членство якого, як ви сказали, в переважній більшості на війні?
На мою думку, плани про це потрібно якби розглядати вже після закінчення війни безпосередньо. Але в цілому перспективи в цьому неймовірні, тобто це може перерости в будь-що. Тобто все, що ви собі можете уявити, я думаю, що члени футбольного руху можуть бути корисними у будь-якій сфері життєдіяльності і в цілому будування країни, як на мене.
Політика?
Можливо, якщо хтось буде мати таке бажання, я думаю, що він себе просто проявить неймовірно. Типу, у нас дуже хороші ідейні хлопці, які зможуть показати себе тільки з кращої сторони будь-де.
Я вам дуже дякую за розмову, було приємно спілкуватись.
Будь ласка, вам дякую.
Дякую вам.